Обласний архів отримав нові матеріали для реставрації. У Львові відбудеться благодійний інклюзивний концерт «Відчинилося життя». Історія іконописця Романа Барабаха. У Сихівському районному суді Львова обрали запобіжний захід чоловікові, якого підозрюють у підпалі церкви на Сихові. Про це йдеться у Єдиному державному реєстрі судових рішень. У суді чоловік розповів, що приїхав до Львова, аби жебракувати. Намір підпалити церкву він заперечив, але розповів, зробив це, аби зігрітися. Також слідчі встановили, що чоловік перебував на підпитку. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб або майже 215 тисяч гривень застави. У Львові попрощалися із захисником України Володимиром Гривнаком. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Володимир Гривнак родом із села Іванівка Львівської області. Із перших днів повномасштабного вторгнення Росії добровільно долучився до лав 125-ї окремої бригади територіальної оборони. Виконував бойові завдання у гарячих точках. Попри отримане поранення, повернувся на фронт. Військовослужбовець загинув 15 квітня, йому було 38 років. У Володимира Гривнака залишилися батьки, дружина та донька.
А тепер я його покрию. Підготувала собі оцей японський папір. Саме цей, що нам дали. Так. І зараз я його буду отаким клеєм. От він так і виглядає, цей клей. Він і спеціальний, він не робить. І починаю промащувати.
Матеріали для реставрації передала обласному архіву в межах благодійного проєкту швейцарська організація «Аліф». Фонд спеціалізується на збереженні культурних пам'яток в умовах кризових ситуацій. Серед матеріалів рисовий та пшеничний крохмаль, з якого роблять клей, та японський папір. А отак вже дістають просушений аркуш з-під пресу.
Робила креслення. Воно було дуже з тоненької, на тоненькій кальці. Вона була вся потріскана, краї були такі, знаєте, скручені, покручені, зігнуті. І ось от з цього боку покрито тим папером.
Також Державний архів Львівщини отримав сканер. Наразі оцифровують справи репресованих слідчого відділу НКВС. Почали з ним працювати у січні. В середньому в місяць вдається відсканувати близько 150 справ. Дані можна побачити на сайті архіву.
По оцифруванню всього по гранту ми отримали на суму 1 мільйон 729 тисяч гривень. Це є значна допомога.
По оцифруванню. Це є планетарний сканер, який ви бачили. Це сама вартісна техніка, яку ми отримали на суму 820 тисяч гривень. Це є комп'ютери для обробки зображень, це є жорсткі диски по 4 терабайта для збереження цієї інформації.
Також у архіві отримали спеціальні безкислотні коробки. Наразі у фондосховищі вже перепакували частину архівних документів ХХ століття.
Набагато краще зберігають документи, вони тут сухі, вони не потрапляє туди волога, і відповідно вони будуть ще зберігатися довго і будуть нашим нащадкам.
Міжнародний фонд розпочав процес передачі матеріалів в кінці 2022 року. Загалом передали допомогу на суму понад 47 тисяч доларів. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
9 травня на сцені Національного театру Марії Заньковецької відбудеться 15-й інклюзивний концерт «Відчинилося життя». Засновниця проєкту Оксана Потимко розповідає, серед учасників незрячі виконавці з різних міст України та українські співаки. Усі вони виступатимуть у супроводі оркестру театру Марії Заньковецької. Сьогодні виконавці та оркестр зібралися на першу репетицію.
Особливість нашого проекту в тому, що незрячі виконавці живуть у різних куточках України. Ми не маємо можливості приїжджати до Львова для того, щоб робити зведені репетиції з оркестром і з зірками. Тому в нас це відбувається впродовж однієї, максимум двох репетицій.
Серед учасників концерту 14-річна Софія Хома.
На цьому благодійному концерті це буде прем'єра, яку я присвячую всім матерям наших захисників. Пісня називається «Повертайся живим», виконавці сестри Тельнюк. Дуже така емоційна пісня і дуже важливо подати правильно.
Ще одна учасниця концерту – Віра Семків.
Вперше беру в цьому концерті участь. Я раніше тільки була глядачкою, двічі, здається, і двічі, коли я там була, мені дуже сподобалася атмосфера і було дуже багато емоцій позитивних. А цього разу я, відверто кажучи, <laughs> в такому приємному шоці, але я буду брати участь також. Я буду мати номер на фортепіано, буду грати своє аранжування на одну із сонатин Моцарта «Рондо».
Серед гостей концерту співачка Соломія Чубай, артисти колективу «Пікардійська терція» Ярослав Нудик і Андрій Капраль.
Не знаходжу тих слів, що життя Просто хочу тобі розказати.
Це справді дуже добра справа і разом заспівати, і, в принципі, зробити те, що зараз ми можемо долучитися, зібрати кошти. Буде і весела музика, і сумна музика. Як кажуть, пісню пишуть не тільки білі клавіші, а чорні так само. Тому все буде емоція, це найголовніше. І буде просто класне звучання.
Глядачів очікують живий звук, дуети та тріо, відомі мелодії та прем'єри. У програмі концерту українські та світові хіти, оркестрова музика, авторське виконання пісень про війну.
Репертуар дуже різноманітний. Репертуар підбирається, звичайно, під конкретного виконавця, тому що кожен має якісь свої уподобання в музиці, і я стараюся розкрити тих солістів, щоб вони співали з задоволенням, щоб вони співали душею. І, власне, це завжди підкуповує в них, тому що вони значно глибше відчувають музику, ніж люди зрячі. Буде і народна музика, буде і сучасна музика, буде блок, який присвячений нашому сьогоденню, тобто тим подіям, які в нас в країні відбуваються, буде присвята нашим героям.
Всі кошти, зібрані від продажу квитків, скерують на підтримку Збройних сил України. Ольга Дейнека, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.
У Львівському музеї Івана Франка відтепер проводять театралізовану екскурсію англійською мовою. Вона називається «Франчата про тата». Екскурсоводи Христина Рикмас та Ігор Медвідь грають ролі дітей Івана Франка – Петра та Анни.
До нас приходять не тільки українці, але й іноземні відвідувачі. І дуже часто, коли вони зі мною спілкувалися, вони розказували про те, що є така, в принципі, проблема, що коли приходиш в музей, не в кожному музеї вони можуть прослухати екскурсію.
Наші екскурсії театралізовані, так, вони костюмовані, вони відображають епоху цього часу. У нас є звуки в музеї, які доповнюють екскурсію, скажімо, грає фортепіано, на якому грала Ольга Франко, чи закипає в їдальні самовар.
На екскурсію завітали викладачі іноземної мови одного зі львівських університетів.
Хочемо познайомитися ближче з творчістю Івана Франка через англомовний аспект, бо екскурсія буде англійською мовою. Для того, щоб потім розповідати про це студентам, а також гостям, колегам тих, які приїжджають до нас з Америки.
Екскурсія написана на основі спогадів Петра та Анни Франків. Вона розрахована на відвідувачів, починаючи зі старшого шкільного віку, говорить Христина Рикмас.
Brother, have you come back? Sister, dear, I'm so glad to see you. I remember right before the war, you went to our relatives in Kyiv. How much time?
Крім розповідей про життя Франків, відвідувачі можуть почути пісні, що співали в їхній родині.
Туман яром, туман долиною, туман яром.
Театралізована екскурсія триває близько 45 хвилин. За цей час екскурсоводи показують відвідувачам кімнати будинку Івана Франка, спальні, їдальню, бібліотеку та салон.
На екскурсії я, звичайно, не вперше, бо я львів'янка, але на англомовній екскурсії вперше було дуже гарно, дуже гарно представлено, дуже емоційно. Я думаю, що іноземні гості, які приїжджають до Львова, для них це буде дуже гарне місце прийти і дізнатися про Івана Франка.
За інформацією керівниці управління туризму Христини Лебідь, іноземці до Львова їдуть попри війну. Здебільшого це волонтери, учасники дипломатичних місій тощо, каже вона.
Станом від 1 січня по сьогоднішній день туристів, які завітали по туристичну інформацію до нашого центру, було 234. Це є гості з Польщі, США, Великобританії, Франції та Німеччини. Усі вони цікавилися інформацією логістики по місту. Також вони цікавляться можливістю відвідування галерей, великою популярністю користується Львівська опера.
За словами Христини Лебедь, якщо порівнювати, до прикладу, з 2018 роком, тоді за аналогічний період до туристичного центру звернулося понад 7 тисяч іноземців. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
В домівці врятованих тварин прихистили двох віслюків. Про це у Фейсбуці написав керівник притулку Орест Залипський. За його словами, віслюки проживали на закинутому підприємстві і за ними ніхто не доглядав. Але власник тварин погодився їх продати. Після огляду ветеринара тваринам призначили лікування. Наразі їх поселили у тимчасовий вольєр.
Що зазвичай, якщо це, наприклад, ну просто навіть чийсь, ну, певний прообраз завжди десь буде в іконописі, так? Тобто все-таки в мене в голові завжди є такий шкелет, що я намалюю, але, звичайно, під час процесу дуже багато всього міняється. От. І це може бути дуже круто і цікаво.
Художник Роман Барабах розповідає про те, як починає малювати ікону. Наразі він малює святого Юрія у військовій формі зі зброєю в руках та дві менші ікони для військовослужбовців.
Побачили, що я таке роблю. Я би хотів там для свого там брата, батька. Там, малюйте, що вважаєте за потрібне. Я тоді завжди малюю обличчя Ісуса, бо це момент, коли йому було, ну, грубо кажучи, перед смертю найважче. Але він був спокійний, бо він знав, чим це все завершиться. Так? Тому мені хочеться якось так, таким образом Підтримати людей, яким дуже важко, що в кінці кінців та війна завершиться, повернуться додому.
Роман зазвичай малює акриловими фарбами. Інколи вдається до давньої техніки – написання жовтковою темперою. Це фарба, основою якої є жовток яйця. Художник створює ікони на дерев'яних виробах.
Завжди в мене була така спрага до якогось експерименту. І я вже навіть не пам'ятаю, як мені це в голову прийшло замовити дощечку в такому більш формі човна. От. Це був Миколай, тому що Миколай заступник моряків. От він так, його часто малюють в човні на іконах, тобто мені це виглядало абсолютно логічно.
Малювати Роман почав в дитинстві. Згодом навчався у Львівській академії мистецтв на графічного дизайнера. Розповідає, що почав малювати ікони після того, як був учасником подій Революції Гідності на Майдані.
До розстрілу я був у Львові, але я дивився це по телевізору, і мене дуже там такий був момент, як там один з священників так хрест піднімав. От, і в той момент, я пам'ятаю, я дивився, і щось мені таке, типу... Ну, я не хочу, щоб воно просто звучало дуже такі, <laughs> мені там просто сяяло світло, я преобразився. Там, ну, але в той момент якесь таке було внутрішнє, що ніби там, Господи, що я можу робити? І мені така якби внутрішня відповідь: малюй, ти ж малюєш. От, і я такий, окей. <laughs> Ну і почав якось вникати в цей іконопис.
За словами Романа, на його роботи вплинула Львівська школа іконопису. Серед них Остап Лозинський та Роман Зілінко. Чоловік розповідає, що під час створення ікон часом відходить від загальноприйнятих канонів.
Я малюю в іконах вітер, бо зазвичай ікона максимально така трансцендент, така поза часом, тому що Святий Дух – це як дух, і його слово руах означає також вітер. Про війну ніби і не хочеться малювати, але якось вона змушує це робити, тобто я все-таки хочеться далі якусь цю тему розвивати. Про, ну, власне, оцей такий паралель, та, що святі – це не якісь абстрактні персони, це всі ми в якійсь мірі святі, так. І оці люди, які жертвують собою, і от, хочеться ту тему якось все-таки розвивати.
Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Кіпоренко.
Ви дивитеся Суспільне Львів. Підписуйтеся на Суспільне Львів у соцмережах.